Привіт, малята! Сьогодні в нас четверте заняття. Сьогодні ми будемо говорити з вами про звуки, звуковий аналіз слів. Всім привіт, малята милі! Хай живеться всім у мирі! Дітки, сьогодні ми знову вирушаємо до Звуколенду. Там живуть звуки, які утворюють слова. Ми будемо сьогодні слухати, говорити та грати. Ви готові? Чудово! Тоді вперед! Виконай завдання, розглянь малюнки та назви предмети, які зображені на них. Вкажи позначкою, в яких словах є звук Р. Перше слово – капуста. Чи є тут звук Р? Немає. Буряк. Є звук Р? Є, звичайно. Помідор. Є звук Р? Є, звичайно. Молодчинки. Будь ласка, знайди, в яких словах є звук Л. Перше слово – лисиця. Так, є звук Л. Тюльпан. Тюльпан. Так, є звук Л. Так, Л, Л. Наступне стіл. Стіл. Так, є звук Л. Молодчики. Тепер знайди, в яких словах є звук Ж. Перше, що це? Це жолудь. Є звук Ж? Є, молодці. Далі гриб. Чи є звук Ж у слові гриб? Немає. Третє слово. Їжак. Є у слові їжак звук Ж? Звичайно, є. Молодчинки, впорались. Якими бувають звуки? Чи знаєш ти? Так, звуки бувають голосними та приголосними. Як ти розрізняєш голосні та приголосні звуки? Чи є перешкода, чи перешкоди немає? Якщо звуки, виходячи з нашого ротика, повітря не потрапляє на якісь перешкоди у вигляді зубок, губок, язичка, то такі звуки будуть просто видаватися силою голосу, і ми будемо їх називати голосні. Такими звуками є А, О, У, І, Е.
Якщо є інші звуки, які будуть при витисканні нашого повітря потрапляти на перешкоди, то такі звуки ми будемо називати приголосними. Тобто Ш, М, Л, Р тощо. Так, перший варіант Ш. Нам заважають зубки. Далі Р. Чуємо і відчуваємо, заважає язичок. Л – язичок. М – губки. Л – язичок. Так, розуміємо, що є в нас приголосні звуки і є голосні звуки. Спробуйте ви навести приклади та назвати голосні і приголосні звуки. Давайте пригадаємо. Приголосні звуки, вони можуть вимовлятися або твердо, ми називаємо такі звуки тверді приголосні, або можуть вимовлятися м'яко. Так, вони можуть вимовлятися в нас дуже-дуже м'яко. Давайте розглянемо, як же ми будемо їх позначати. Кружечком позначається голосний звук. Тому що коли ми його проговоримо, наше повітря так начебто з ротика, як з кружечка такого виходить. Ми кажемо О, А, У, І, І. Ці звуки ми можемо з вами проспівати. Наприклад, А, О, І. Всі голосні звуки, їх можна проспівати. Наступними звуками є приголосний звук. Це твердий приголосний звук. Такий звук, як Л, Ж, К, М, Н тощо. А ось є звук, який має дві палички. Так, начебто перший звук лежить на твердому матрацику, а м'який приголосний він полюбляє спати на м'якенькому матрацику, тому він підстеляє собі два такі матрацики. Так, це м'які приголосні звуки. Л, М, Д, С, К, В тощо. Давайте спробуємо виконати завдання. Підкажи мені, що робить цей предмет? Що робить рибка? Рибка плаває. Що ще вона може робити? Так, їсти. Або будь-яка інша дія. Що робить цей предмет? Хто це? Це песик. Що робить песик? Або цуценятко, можемо сказати. Що він робить?
Він сидить. А що ще може робити песик? Їсти, гратися тощо. Так, хто це? Це зайчик. Що він робить? Зайчик стрибає. А хто наступний? Наступний горобчик. Що може робити горобчик? Стрибати, літати. Добре. Що робить цей герой? Це ж дятлик у нас. Чим займається дятлик? Дякую, дятлик, він лікує дерева. Давайте спробуємо визначити за допомогою малюнків, об'єднати предмети із позначками відповідно до першого звука у слові. Перше слово, що це таке? Це міст. Міст. Так? Ми чуємо не мист, а міст. Промовляємо м'яко, тому це в нас буде м'який приголосний мм. Наступне метелик. Метелик. Ми чуємо м, м, твердий приголосний звук м. Далі погляньте, хто це в нас? Чи що це в нас? Так, ви бачите автобус, автобус. Пам'ятаємо звук А, він який? Голосний, молодченки. Наступною є білочка, білочка, не билочка, а білочка. Ми говоримо м'яко, тому відносимо його до м'якого приголосного. Наступна мавпа, мавпа. Це твердий приголосний М. Так, і останнє телефон, телефон. Звук перший який? Звук Т. Значить, це твердий приголосний звук. Молодці, ви впорались. Давайте спробуємо з вами виконати завдання наступне. Нам потрібно доповнити звукові схеми. Хто зображений на екрані? Це риба. Звук Р. Якщо в нас потрапляють якісь перешкоди, то це звук буде яким? Приголосним. Твердим Р. І, А, О, У, І, І. Це які звуки? Голосні, молодці. Б, Б, Б. Якщо заважають губки, то це звук який? Приголосний. А, голосний, молодчинки. Наступне, хто це? Сова. Перший звук у слові сова, який ви чуєте? С. Перший звук С. С.
Він буде яким? Приголосним твердим. Со, О, голосний. Ва, відповідно, у вас відкритий. Є сова. А це хто такий за ноутбуком? Це панда. Давайте подивимося слово панда. Починаємо з якої літери? Який звук чуємо першим? П, П, П. Це приголосний твердий. А, голосний, молодці. Н. Ми бачимо, що це приголосний твердий. Д, Д. Приголосний твердий. Панда. Подивіться, будь ласка, на ці звукові схеми. Так, спробуй виконати завдання і дібрати слова, які підійдуть нам до цих схем. Спробуй зупинитися, потім продовжиш, як будеш готовий. Ну що, спробували? Наприклад, ми могли взяти слово сад до першої схеми, ліс до другої схеми, лис до першої схеми, сова до третьої, вода. Так, до третьої схеми. Давайте спробуємо використати і зробити короткий такий аналіз звуковий наших слів. Давайте поглянемо, скільки звуків у слові кіт? Три звуки. Який перший звук? Ми чуємо звук к. Так, отже, він буде в нас м'який приголосний. К. Кіт. Угу. Далі, який останній звук? Кіт. Т. Він буде твердий приголосний. Так, абсолютно згодна. Маємо з вами схему слова кіт. Тепер в нас є слово ліс. Скільки тут звуків? Три звуки. Який перший звук? Ліс. Л, Л. Ми чуємо звук Л. Так, ліс. Так, який другий звук? І. Він голосний в нас. А який останній звук буде в нас? Давайте поглянемо, який останній звук. Ліс. Так, це звук С. Він у нас буде голосним чи приголосним? Приголосним. Маємо ось таку схему слова ліс. Запам'ятай, звуки бувають голосними, приголосними та м'якими приголосними.
Сядь зручно, візьми ручку в ручку та запиши за зразком. Ти можеш зупинити наше відео та продовжити після того, як будеш готовий. Чи готова? Домовились? Дякую за вашу роботу. Ви чудово попрацювали. Сьогодні ми з вами удосконалили навички знань про те, якими бувають звуки, а ми знаємо, що вони бувають голосними, приголосними, твердими та м'якими. Дякую вам! Підпишіться на канал, якщо відео було вам корисним. До зустрічі! Чекаю вас на наступній частині з математики.